Чи необхідно здавати кров на другому скринінгу, якщо перший скринінг, результат комбінованого першого скринінгу в нормі? Якщо це так є, то на другому скринінгу робимо ультразвукове обстеження плода, тому що це анатомічний скринінг, один з найважливіших. І можна здати тільки аналіз крові на альфа-фетопротеїн. Що нам покаже альфа-фетопротеїн? Він покаже, чи немає скритої якісь вад розвитку або центральної нервової системи, або шлунково-кишкового тракту. Саме тих вад, котрі, можливо, з якихось причин не буде помітно на другому скринінгу, на У З Д. Тому що, наприклад, вроджені вади шлунково-кишкового тракту, вони частіше всього проявляють себе на У З Д в кінці другого триместру або взагалі тільки в третьому триместрі вагітності. Також буває, наприклад, спіна біфіда, котра має зовсім невеличкий дефект і не має змін з боку структур головного мозку, і лікар У З Д може не помітити або через те, що так плід лежить, або через те, що затовста підшкірна жирова клітковина, або через те, що ну, вкрай малесенький дефект, але підвищений рівень альфа-фетопротеїну в крові може бути привідом додатково ще раз пройти ультразвукове обстеження вже з прицільною увагою саме на центральну нервову систему, головний мозок, хребет плода та на розвиток шлунково-кишкового тракту у плода. З приводу генетичних ризиків перший скринінг має перевагу. Якщо він добрий саме з приводу генетичних хромосомних аномалій, то другий скринінг менш, менш інформативний. Його на другому скринінгу повністю розширений другий скринінг з повним аналізом крові роблять тільки в тому випадку, якщо не був зроблений перший комбінований скринінг.